Мої прекрасні дівчатка, вітаю вас сьогодні на силовому тренуванні. Я буду тренуватися з гантелями. У мене робоча вага по два кілограми. У вас може бути комфортна для вас вага або ж пляшки, звичайні, наповнені водою, або піском, або камінцями. Але спочатку ми розпочинаємо з розминочки. Випрямили ніжки, напружили кор, рівна спинка, опущені плечики і глибокий вдих. Ручки через сторони догори, з'єднали, завели ніжку, видих, нахил, вдих і видих. Ще раз вдих, на іншу сторону і видих. Вдих, видих. І ідеально. Правим вушком до правого плеча, лівим до лівого. Пам'ятаємо про животик, животик підтягнутим, плечико до вушка не підтягуємо. Молодці, ніяких больових відчуттів. Зупинилися, підтягнули легенькі плечики до вушок і опустили. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І ще одне повторення. Плечики трішки нахилили вперед і обертаємо вперед, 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 назад. Три, два, один. І ідеально. Почергово права ручка догори і ліва. Руки зігнуті у ліктях, заводимо їх трішечки за голову. І зупинились. Ручки у замочок, обертаємо спочатку в одну сторону і в іншу. Ще раз в одну сторону і в іншу. Молодці. Наші плечики, ручки опустили, звели перед собою, ручками допомагаємо і лопатки звели перед собою і назад. Три, два, один. Ідеально. Ніжки ширше ширини плечей, колінці залишаються рівними, голова на одному місці, і ми за годинковою стрілочкою обертаємо таз. Ще три, два, один. І змінили напрямок руху в іншу сторону. Ідеально. Три, два, один. Опора на ліву ніжку, можна трішки підзігнути, зробити м'які колінця. Права ніжка зігнута в коліні, ми відвели її в сторону і перед собою. В сторону, перед собою. Три, два, один. Ух, киця. <laughs> Це, це саме з лівою ніжкою. Вгору, в сторону і в сторону. Три, два, один. Ідеально. Ніжки трішечки ширше ширини плечей. Опустили ручки на колінця і обертаємо всередину, всередину. На три, два, один. І назовню. Назовню. На три, два, один. Молодці. Нашу праву ніжку на носочок. В одну сторону обернули, обернули, обернули. І в іншу. Тепер з лівою ніжкою. Обернули, обернули. І в іншу. Ми з вами готові до силового тренування. Працюватимемо на час. Розпочинаємо прямісінько зараз. Поїхали. Беремо одну пляшку або гантелю, ніжки ширше ширини плечей, носочки назовню, приготувались до пліє і глибоко опустились до рівня колін і піднялись вгору до кінця, не випрямляючи колінця. Ми глибоко опускаємось і підіймаємось повільно вниз і вгору. Стопи назовню, таз назад сильно не відводимо, а навпаки вперед. Вниз та вгору. Вниз та вгору. Вниз та вгору. Оп. І зупинились. Беремо нашу другу гантельку на початок килимочка. Наші гантельки на плечики, корпус трішки підзігнули вперед, колінця м'які, починаємо з правої ніжки. Випад назад і ліва ніжка. Права, ліва. Ніжку, яку відводимо назад у випад, колінцем не торкаємось килимка, вниз і вгору, вниз і назад. Оп, оп, один темп. Ліва, права, ліва, права. Зупинилися. Розвернули гантельки трішечки назовню, приготувалися. Опора зараз на праву ніжку, ліву підняли і повільний жим, жим, опустили ніжку, підняли праву. Намагаємось балансувати. Навіть у мене не завжди виходить. Права ніжка. Видих на зусиллі. Ліва.
Права, ліва, права. Зупинилися. Ідеально. Беремо одну гантельку, ніжки широко, підняли вгору ручку і опустились до лівої ніжки і вгору. До лівої і вгору. Оп! Ми глибоко сідаємо, згинаючи колінця, ми не просто там тягнемося, так? Ні. Випад і вгору ручку. Випад і вгору. Оп. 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 Ідеально. Беремо другу нашу вагу. Зафіксовані зараз наші лікті і розвели в сторони, і на плечі. Ручки в сторони, і на плечі до рівня плеча в сторони, нагору, в сторони, нагору. Хоч ми і працюємо на час, але ми нікуди не поспішаємо. Зосереджуємось на тому, які зараз м'язи включились в роботу. Оп. І розвели. Оп. Зупинилися. Ніжки широко. Будемо робити випад зараз на іншу ніжку. Приготувалися. Ручку догори і три, два, один. У випад і догори. У випад і догори. Оп. Оп. Молодці. Оп. І ще. Ще. Ідеально. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Лягаємо на килимочок обережно на спинку. Підняли ручки, колінця і опускаємо ліву ручку, праву ніжку, але підлоги не торкаючись. Права діагональ, ліва. Спинка міцно притиснута до килимка і не вигинається. Ліва, права.
Ліва і права. Ліва, права. Зупинилися. Ніжки залишаються на килимку. Ручки вгору. І опустили, розвели лікті майже до підлоги. І піднялись вгору. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Оп. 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 Поясничку міцно притиснули, не вигинаємося, не прогинаємося. Оп. Оп. Хоп. Супер. Стоп. Піднімаємося на сіднички. Заокруглену нашу спиночку відводимо назад. Спинка кругла. І провернулись праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І провертаємо плечики. Не просто крутимо перед собою гантельку, а розвернулись, розвернулись. Спинка, плечики максимально відведені назад, але не пряма спина, а заокруглена. Ліворуч, праворуч. Хоп, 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 хоп. Ще, і ще, і ще. І стоп. Підіймаємося зараз на колінця. Можна взяти дві гантельки, можна взяти одну. Лікті зафіксували, гантельку максимально низько опускаємо до плечей і вгору. До плечей і вгору. Животик при цьому підтягнутий, напружили всі животик вниз і вгору. Плечики не розгойдуються, в сторони не розходяться, тобто лікті, лікті не розгойдуються, вони зафіксовані. Вниз та вгору. Вниз та вгору. Оп, оп. Відпочиваємо. Зараз відпочиночок, сорок секундочок. Ми можемо відновити наше дихання, глибокий вдих. Видихаємо через Зробити декілька ковтків водички. Ми виконуємо друге коло, виконуємо ті самі вправи і після гарненько розімнемося. У нас сьогодні достатньо така потужна силова робота, тож давайте приготуємося до другого підходу. Глибоке пліє, ніжки широко, назовню і поїхали. Глибоко опустились вниз і піднялись вгору. Вниз та вгору, вниз та вгору. Оп, оп. Відчуваємо внутрішню частину стегна, плечі наперед ми не завалюємо, корпус тримаємо достатньо рівно, сіднички сильно назад не відводимо. Хоп. І оп. Супер. Вниз та вгору. Вниз та вгору. Зупинилися, беремо нашу другу гантельку, поставили гантельки на плечики. З правої ніжки починаємо, корпус нахилили вперед. І права ніжка випад, ліва, права, ліва, права, ліва. Оп, оп. І ще. Ліва, права. Оп. Ще трішки. І зупинились. Розвернули гантельки назовні, опустили ручки. З правої ніжки починаємо. Поїхали. Праву ніжку підняли. Жим. На. До плеча. До плеча. Права. Супер. Ліва. Ідеально. Оп. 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 І хоп. До плеча. І ще. До плеча. Молодці. Ставимо гантельку. Ніжки широко. Будемо робити випад до лівої ноги. Праву ручку вгору, ліву в сторону і, і підняли вгору. До килимка. Глибоко сіли. Ще глибше.
Глибше. Вниз і вгору. Випад і вгору. Випад і вгору. Молодці. Сильні. Гарні. Зупинилися. Попрацюємо зараз над ручками. Животик підтягнули. Ручки перед собою, лікті зафіксовані в сторони, на плечі, в сторону, на плечі. Хоп. І вгору. Хоп. І вгору. Супер! На плечики до рівня плечей підіймаємо лікоть. Зупинилися. До наступної вправи наша права ніжка зачекалася. Ніжка широко, праву ручку в сторону, ліву догори. І поїхали. Сіли і вгору. Сіли і вгору. Вниз, догори. Вниз, догори. Супер! Оп! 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 До кінця працюємо кожну вправу, кожне повторення. Зупинилися. Опускаємося на килимочок. Заокруглена спинка, ручки догори, колінця зігнуті і права ніжка, ліва ручка і назад. Спинка постійно міцно притиснута до килимка. Супер! Супер! Фух. І ліва діагональ, права, ліва, права ручкою, ніжкою не торкаємось. Опустили ніжки, стопи на підлозі, колінця зігнуті. Над собою підняли гантельки. Спинка притиснута і три, два, один. Розвели зігнуті лікті до підлоги і підняли над грудьми. Вниз і вгору. Вниз і вгору. Геть всі зайві думки. Зосередьтеся лише на тренуванні.
Як зараз працює ваш грудний м'яз? Працюють ручки. Спинка притиснута до підлоги, не вигинається. Хоп. Зупинилися. Підіймаємось на сіднички. Спинка заокруглена, максимально відведена назад. І провертаємось ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. І корпус. Працює корпус. Хоп, хоп, хоп. Провертаємо, відчуваємо, як животик, весь прямий м'яз живота максимально включений та зараз навантажений. Зупинилися, підіймаємося на колінця. Підтягнутий живіт, зафіксовані лікті. Поїхали, опустили до плечей гантельку і підняли догори. До плечей, догори. Хоп. Хоп. Відчуваємо тріцепс на ручках. Той самий, щоб наші ручки були такими романтичними, ніжними і водночас такими сильними. Зупинилися. Це була крайня вправа, остання у другому колі. І ми з вами зараз гарненько розімнемось. Стали навколішки, в нашу ліву стопу до долоньок і таз максимально, максимально низько пропружинити до килимка. Ще три, два, один. І намагаємось опуститись на лікті. Затримуємось в такому положенні. Дихаємо, подих не затримуємо. Супер. Підіймаємось назад на долоньки. Нашу ліву ніжку відводимо назад і ту саму ніжку підводимо до долоньок. Тільки тепер сідаємо, випрямляємо спинку і затримуємось в такому положенні. На п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на лікті перед собою.
П'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось на долоньки, забираємо ліву ніжку, тепер праву підводимо до долоньок і пружинимо. На п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на лікті або намагаємось опуститись на них. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось на долоньки, нашу ту саму праву ніжку, колінця до наших долонь. Випрямляємо спинку, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Перед собою опускаємось на лікті. п'ять, чотири, три, два, один. Знову на долоньки, таз відводимо назад, розслабили ручки, плечики і спинку. І як кішечка прогнутою спинкою вперед. І на наших долоньках, долоньки трішки нижче грудей, підіймаємось вгору. Але не закидуємо наші голову назад. Ні. Погляд перед собою. Підіймаємось на носочки. Таз догори і колінця підзігнули. Пружину. Пружину. Три, два, один. Підіймаємось на прямі ніжки. Повільно. Ручки через сторони, вдих і видих. Вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Ось так, мої хороші дівчатка. Дякую, що тренувалися разом зі мною. Це було офігезно. Маю надію, ви також відчуваєте приємну втому у своєму тілі та гарний настрій. А я вас чекатиму на наступному тренуванні.